Тепер на 5 травня ми проходимося по моїм спірейкам. Спірейка Golden Princess. Вона виправдовує цю назву Golden – золота принцеса. Красуня золота принцеса. Я просто хочу показати всі свої кущі в різні місяці, які вони будуть. Тому я хочу ось так і зробити. Ось на 5 травня, дасть Бог, потім якось вони будуть змінюватися червень, липень і так далі. І людина зможе собі вибрати ось по душі собі кущ. Цей кущ висотою невеличкий, всього 50 сантиметрів. Ось цвіте вона в червні, липні. Вона світолюбна, але тут розсіяна тінь. Ось, тому я думаю, вона довго така прекрасна, жовта, не знаю. Ось, ну, я рахую, сонця їй тут достатньо. Наступна красуня Gold Flame. І також вона виправдовує свою назву Золоте полум'я. Дійсно. Тому що одразу в мене є відео, де вона була просто червона, а наразі вона золоте полум'я. Більше золота і трохи полум'я. Ось ця спірейка. Треба було мені, звісно, що змінити і посадити сюди Gold Princess, а Gold Flame туди. Але це, я думаю, що там їй хватить сонечка. Бо ця спірейка на півтінь, також для неї на півтінь це нормально. Але ця спірейка 0,8, 80 см висоту і метр в діаметрі. Ось така вона наразі. Красуня Gold Flame. І остання моя, вона наразі найвища по висоті спірея Кріспа. Чомусь воно не переводиться мені. Ось таке червоне наразі листя до сих пір. Ось, і Але вона невисока, до 60 см висоту і 0,8 в діаметрі. Ось. Тут, звісно, трошки мені треба буде ось багато сухого обрізати, але наразі ось вона така. Це я буду робити пізніше. Ну, ось я показую, що потрібно дещо трошечки обрізати. Ну, наразі ось вона так виглядає. Спірея Кріспа. Надалі в мене іде пухироплідник калинолисний Андре. Це все 5 травня. Дуже гарний він уже такий великий, вже сантиметрів 50. Листя дуже гарне. Але це ж великий кущ. Висота його 2-2,5 метри досягає. Ось. І в діаметрі теж він 2 метри. Квітне він такими гарними квіточками. Дуже гарний кущик. Теж дещо потрібно буде обрізати. Є сухенькі гілочки, але тут ось небагато. Ось такий він красунчик. І пухироплідник калинолисний Little David. Ось такий він невеличкий виростає до 0,6-0,8 метра. Ось такі в нього листочки більш зеленого забарвлення, чим червоного. Ось такий він невеличкий. Даже по листочкам видно, що він невеличкий. Цей красунчик. Дерен Елегантісіма. На 5 травня. Подивіться, яка краса. Це просто неймовірно. Я не знаю, чи передасть колір сам гілочок, оцей червоний. Оце листя.
Я хочу сказати, по контуру йде воно навіть і не біле, і не жовте, а таке якесь молочне. Точно, сама елегантність. Сама елегантність. Але це великий кущик. Висотою він може сягати аж 3 метрів, коли виросте, і шириною до 3 метрів. А його довговічність 50 років. От. Любить він сонечко, і він швидкорослий чагарник. Так пишуть. Подивимося. І ще один дерен. Білий Red Gnome. А чому білий? Цікаво. <laughs> Листочки зелененькі, красноватенькі. Можливо, ну тут червоновата йде, а потім уже, може, в дорослому віці гілочки будуть біленькі. Не поспішаю я обрізати, бо я дивлюся, що гілочки, вони, як сказати, живі. І пізніше ще вийдуть, можливо, з них листочки. Тому я не поспішаю. Оце на даний час він такий. Розмір його, висота до метра. Зростає сонце на півтінь. Ось так от. Красунчик Red Gnome. Так, і мої вейгели на 5 травня. Нана пурпурова. Ну, це так прекрасно. Саме гілля біле, а листки, подивіться, от дійсно пурпурові. Теж краса. І теж не поспішаю обрізати. Ось, якщо воно сухе, там, як можна обрізати в будь-який час. Дуже красива вона буде квітнути гарно. Ось. Вона висота до метра і діаметр так само. Ось. Але вона повільно росла і цвіте червень, липень. Не знаю, чи зацвіте вона в цьому році, але я буду чекати. Ось така ця вейгелка. І вейгела Wings of Fire.
Було дуже багато сухого я прибрала. Ну, це була малесенька в П9. Теж дуже гарні листочки, я дивлюся. Ось. Ну, всю красу воно покаже трошки пізніше. Також вона зростає сонце, навіть тінь пишуть і на півтінь, а розмір її від метру до 1,20 м. Ось. Так що буде, мені кажеться, даже не 1,20 м, 1,50 м. Сонце на півтінь. Ні, тут не тінь. Так, вона довго квітуча, 30-40 днів, травень-червень. І схильна до повторного цвітіння. Значить, треба прибирати квіточки, які відцвіли. Ось. Ну, я дуже думаю, що вона в цьому році мене не заквітує, бо вона наразі дуже маленька. Зовсім маленька. І останній мій красунчик кущ Барбарис Golden Ring. Золоте кільце. Зараз цього не видно, але коли в тому році я купляла восени, ось так по листочку іде така жовта окантовочка його. Ось. Росте він великий, цей барбарис. Ось. Але тут хватає місця йому якраз. Там за ним керія. Потім я її вберу, коли він почне розростатися гарно. Він вже досить великий, сантиметрів 80. Він уже квітує. Ось такий він в мене на 5 травня. Барбарис Golden Ring називається. Гортензія Pink Diamond. Так вона наразі виглядає. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім дала побігів. Це вони всі, оці гортензії, 21-го року було написано, 23-й рік. Той, ну, виходить, це 21-й, 22-й, двохрічні. Чи це вже це трирічні рахується.
Не можу так сказати. Ось. Наступна Фрайс Мельба. От вона була велика і вже квітувала. Ну, я ж їх обрізала і вкоріняла. Ось. Так на сьогодні вона виглядає. От, я лишала раз, два, три, чотири гілочки. Ось, і на них тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, получається, побігів. Фрайс Мельба. І найпізніше висаджена була ось недавно кіушу. Це я лишала раз, два, три, чотири гілочки. І дає вона раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 11 от цих бруньок. Ну, може, ще тут сплячі прокинуться. От, кіушу. Ну, вона ж, я ж кажу, бачите, з усіх, що я думала, що вона невелика, вона наймощніша із гортензій. Ось так вона виглядає на сьогоднішній день. Гортензія Фантом. Буду вести на ніжки. Оці нижні гілочки, вони нічого не дають. І буде це в мене вона на штампі. Ця гортензія. Ось сплячі бруньки, можливо, ось прокинеться, а можливо і ні. Тоді буде тільки 4. Тому ось внизу я оце обрізаю. Ось. І ось. Все-таки я її вирішила вести на штампі. Ось так вона в мене виглядає на 5 травня. Так. Мені здається, дуже гарно буде, тому що вона дуже така теж, як сказати, мощна гортензія, і в неї волоті мощні. Ось. Тому, я думаю, на штампі вона буде гарна. А якщо у мене ще корениться, то я зможу і зробити ще й кущиком таку гортензію. І остання моя, як я вже на неї кажу, малютка, Бомшел. Ось вона мені виглядає найгарніше, як сказати, розвинніше.
Ось, і, може, я її неправильно сформувала, тому що я лишила раз, два, три, чотири гілочки. Ось, і на них ще на кожній по раз, два, три, три. Ось тут по дві бруньки. І ще й знизу йде раз, два, три. Ось гілочки. Ну, потім будемо дивитися. Ну, вона виглядає чудесно, ця гортензія Бомшел на сьогодні. Ось і все. Показала я свої чагарники на 5 квітня. Потім зніму їх через місяць чи два, щоб всі бачили, як вони виглядають. Особливо новачки, які хочуть тільки мати їх. Я сама їх перший раз в цьому році посадила. Ну, верніше, не в цьому, а в тому, восени. А ось бачу ось листочки, можливо, десь якесь квітування побачу в цьому році. Маргаритка квітне дуже гарно і цікаво. Не можу зрозуміти, чи це змішалось два сорти, чи вона так і квітне, і рожевим, і таким голубим. Не можу я зрозуміти. Ось, бо я щось не пам'ятаю, якщо чесно, щоб вона отак квітла двома кольорами. Ось. Арабіс варієгатний вже відквітовує. Ось. Ось щось в мене таке гарненьке насіялось, я не обираю, я ж мульчую, і я розумію, що якщо щось насіялося, ну як ось травичка, я розумію, що це травичка, я обираю. А це ось щось таке з пуп'янками насіялось, я не трогаю. Почекаю, подивлюся, що це таке буде. Ось. Дуже гарно квітне наразі алісум скельний, це просто краса красою, це просто неймовірний медонос. Це така прикраса сада, що просто, мені кажеться, незрівнянна прикраса сада. Ось. Я не жалкую, що я чекала рік, він же дворічний. Перший рік він не зацвів, я хотіла його викинути, а потім все ж таки я його лишила. Ось, прокидається, як я вам показувала, мій платикодон, а потім я зрозуміла, чому Ось отут зелений, а там, ось бачите, такий темно-темно-зелений. А тому що він є білий, а то буде фіолетовий. Ось. Тому воно так виходить. Ось. Так, його треба захищати так від котиків, собачок, він дуже ніжний. Так, ну все. Показала я вам чагарники на сьогоднішній день. І прощаюсь, кажу вам до побачення, до зустрічі. Всього всім найкращого, здоров'я і мирного неба над головою.